Я думаю, що конгрес, який відбувся сьогодні на теренах нашої області, Конгрес місцевих та регіональних влад при президентові України, це дійсно майданчик, платформа для діалогу місцевої влади, самоврядування, об'єднаних територіальних громад, вертикалі виконавчої влади, для того, щоб ми розуміли, які нам на сьогодні перед нами стоять, які перед, на сьогодні перед нами стоять виклики, виклики сьогодення, і в тому ракурсі, коли наша країна воює, захищає свою незалежність. Дуже багато питань було нагальних для нашої Буковини обговорено. Це і питання розбудови кордону, це і питання інфраструктури дорожньої, яка на сьогодні потребує так само підсилення і реального відновлення, і питання входження в зимовий період, як ви знаєте, які зараз достатньо такі серйозні питання, виклики перед нами стоять, тому що зимова, минула зима була досить непростою для нас, але я рахую, що ми врахували всі попередні моменти і на сьогодні набагато краще готові. Ну і решту питань, які були досить актуальними для наших об'єднаних територіальних громад і для наших міст і селищ.